Вітаємо на рідному телеканалі. Таким інформаційним вийшов тиждень, що минає. А мої колеги розкажуть вам про новини, що відбувались сьогодні. Поговоримо про таке. 14 березня в Україні відзначають День добровольця. Пілотний проєкт з безбар'єрності. У вінницькій багатоповерхівці споруджують спеціальний підйомник. Безкоштовну вакцинацію домашніх тварин проти сказу проводять на Вінниччині. 14 березня Україна відзначає День добровольця. Тих, хто свідомо став на захист батьківщини, не чекаючи наказу. Брати на псевдо Мамай і Фокс, які служать в артилерійському дивізіоні бригади «Червона калина», 24 лютого 2022 року без вагань вирішили стати на захист своєї країни. Відтоді вони воюють пліч-опліч, разом виходять на бойові позиції, разом підтримують один одного. Їхня добровільна служба та боротьба з ворогом – це історія про мужність, братерство та безмежну пошану до своєї рідної землі.
Я вважаю, що доброволець – це людина, яка добровільно стала на захист своєї країни, яка патріот своєї країни. І ми з братом саме так і поступили, стали на захист з першого дня війни і до теперішнього часу. В нас робота складається так, що я брата свого чую в рацію частіше, ніж вживу.
Як би це не звучало, ми мусимо ставитись холоднокровно до того. При виконанні бойових завдань мусимо ставитись холоднокровно до того, що ми брати, що ми хтось є рідніший, хтось не рідніший. Ми одна сім'я, це коли ми говоримо з мамою, це коли ми знаходимося зараз тут. А коли виконуються бойові завдання, то ми мусимо до всіх ставитись однаково, як би це не звучало.
Україна сьогодні вшановує і тих добровольців, які в перші дні вторгнення російських окупантів стали на захист країни. Це люди, які не були військовими за професією, але без повісток та примусу пішли боронити кордони України. Добровольчий рух називають феноменом українського суспільства. З нами на зв'язку Олександр Маковей, ветеран російсько-української війни. Вітаємо вас!
Доброго дня, студія, доброго дня, глядачі.
По-перше, зі святом вас і розкажіть про вашу історію, коли ви вирішили стати на захист країни.
Дякую. Ну, знаєте, я колись так багато кому казав, я в 2014 році став взагалі на захист країни, а готувався до війни ще з 2003 року. Так мої друзі з мене жартували, коли я вивчав військову справу, будучи на строковій службі, на контракті потім. І так жартували зі мною, що ти що готуєшся до війни? Така коротенька історія.
Як реагували загалом ваші рідні та близькі на ваше рішення саме піти на війну?
Перший раз було складно, було багато проблем, бо я обманув свою сім'ю і пішов на захист. А вже зараз на повномасштабному я зрозумів, що так робити не можна, і я поговорив зі своєю дружиною, пояснив всю ситуацію, вона мене зрозуміла, і я пішов захищати свою країну.
Чим ви зараз займаєтесь?
Я зараз займаюся спортом і пропагую для ветеранів здоровий спосіб життя, спорт і реабілітацію через спорт, бо я знаю, що це точно їм допоможе стати такими, як вони були, і навіть кращими.
Чому, можливо, вдалося досягнути в спорті?
Я капітан національної збірної у іграх нескорених в Дюссельдорфі 2023 рік, переможець ігор нескорених в штовханні ядра. І зараз я учасник паралімпієць, я зараз займаюся паралегкою атлетикою, метальними дисциплінами, це штовхання ядра, метання диску. І готуюся до чемпіонату світу. Хочу попасти, пройти відбір і поїхати в Лас-Вегас на Паралімпійські ігри.
Пане Олександре, дуже дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую вам. Всім гарного дня.
Нашим глядачам нагадую, Олександр Маковей, ветеран російсько-української війни, був з нами на зв'язку. Пілотний проєкт із доступності для людей з інвалідністю почали впроваджувати в одній із багатоповерхівок Вінниці. Спеціальний підйомник з виходом на вулицю облаштували в межах програми розвитку безбар'єрного простору громади. Спеціальний ліфт з виходом на вулицю уже другий тиждень облаштовують у одній з багатоповерхівок міста. Підйомник від звичайних відрізняється шириною, бо в нього без перешкод має заїхати крісло колісне і матиме він два входи.
На даному об'єкті будуть проводитися роботи десь до около 2 місяців. На даному об'єкті буде повністю проводитися це реконструкція даного входу в під'їзд і покладеться тротуарна плитка і асфальтування.
Пілотний проєкт з безбар'єрності розпочали саме з цієї багатоповерхівки. Тут мешкає ветеран російсько-української війни, який пересувається виключно на кріслі колісному. Олексій Юрчалов служив в 59-й бригаді. 2 роки через важкі поранення більше не може ходити.
Проблема, тому що дом не для пандусів, він, як вам сказати, не предназначений, тобто він, ну, пандус там не можна встановити. А ліфт вже старенький, його пора заміняти, міняти той ліфт. І він сам вузький, тобто дві людини, там не по дві-три людини, він застарілий ліфт. Я, наприклад, на колясці не заїду в нього.
Завдяки цьому підйомнику Юрій може без сторонньої допомоги виходити на вулицю.
Дуже полегшить, що чоловік зможе добратися.
Сам зможе безбар'єрно доїхати до квартири, так як ми зараз не можемо добратися. Сходи, перешкоди, кругом у нас все є, а пандуси не предусмотрені в цьому домі.
Спеціальний підйомник – це експериментальний проєкт, і подібні ліфти у громаді споруджуватимуть за запитами ветеранів.
Раніше це був звичайний ліфт, але в зв'язку з тим, що в будинку проживає сім'я ветерана, інваліда війни російсько-української, тому виникла необхідність забезпечити йому доступ до свого помешкання, щоб він вільно міг переміщатися як на вулицю, так і в будівлю.
Спецліфт турецького виробництва – сучасний, енергоефективний і який споживатиме на 20% менше електроенергії. Роботи по його встановленню завершать уже до початку літа. Євгенія Овсянніко, Вікторія Ворущак, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. Військові та цивільні, які потребують відновлення після травм і хвороб, можуть пройти реабілітацію в сучасному відділенні у Калинівській громаді. У районній лікарні створили центр, оснащений інноваційним обладнанням. Його облаштували за підтримки місцевої влади та міжнародних партнерів. Усі послуги безкоштовні.
Реабілітаційне відділення, де допомагають військовим і цивільним відновити здоров'я після операцій, травм і складних захворювань, уже кілька місяців працює в Калинівці. Михайло Волосенко проходить курс фізичної терапії, аби повернути собі координацію та рухливість. Боєць отримав серйозне поранення на Покровському напрямку.
Всі дуже хороші, дуже подобається, займаємося. Займаємося. На даний момент вже є прогрес.
Реабілітаційне відділення облаштували за кошти місцевого, обласного бюджетів та міжнародної підтримки. У закладі встановлене новітнє обладнання та тренажери, які допомагають пацієнтам швидше повернутися до звичного життя.
В минулому році розпочали, десь приблизно в цей період часу ми розпочали ремонтні роботи в даному приміщенні. І з 1 серпня 2024 року ми запустили це відділення в роботу. Відділення розраховано на 20 ліжок. У нас постійно перебуває від 10 до 20 пацієнтів на реабілітаційному лікуванні.
З кожним пацієнтом працює команда фахівців різних профілів, яка розробляє індивідуальний план реабілітації. Усі послуги фінансуються за державною програмою медичних гарантій, тому для пацієнтів вони безкоштовні.
Лікуємо як військових, так і цивільних. Військових після мінно-вибухових травм в підгострому періоді, цивільних після інсультних, з травмами спинного мозку.
З кожним ми займаємося індивідуально, кому потрібно покращити, там, наприклад, навички самообслуговування, він не може повністю вдягнутися, приготувати там собі якийсь бутерброд з чаєм, це ми теж їм допомагаємо оволодівати цими навичками. Навіть елементарне зранку почистити зуби, умитися, в туалет сходити.
Реабілітаційний центр повністю пристосований для людей з інвалідністю. Облаштовані інклюзивні вбиральні та душові. Всього у Вінницькій області діє 19 подібних реабілітаційних відділень.
Створюємо безбар'єрні відділення, а сьогодні їх вже є у нас достатньо в наших закладах охорони здоров'я, в першу чергу в кластерних і надкластерних лікарнях, не тільки для цивільних, а і для військових, і для хлопців, які отримали поранення, яким надається така якісна допомога мультидисциплінарними командами.
На Вінниччині продовжують розвивати систему реабілітаційних послуг, аби кожен, хто цього потребує, отримав якісну допомогу, пройшов відновлення та повернувся до активного життя. Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.
Безкоштовне вакцинування домашніх та безпритульних тварин почали у Вороновицькій громаді. В селищі запровадили карантинні обмеження на 2 місяці через виявлені випадки захворювання в тварин на сказ. Це важке інфекційне захворювання, яке передається від тварини до тварини або до людини та вражає нервову систему. Єдиний спосіб захисту – це щеплення котів та собак, які можуть заразитись сказом від лісових тварин.
Чотирирічного Тайсона на вакцинацію привів його власник Валентин. Дізнавшись про небезпеку сказу, який виявили в Вороновицькій громаді, чоловік вирішив убезпечити як свого улюбленця, так і всю родину.
У нас зараз ми під берегом живемо, то лиси ходять, а він їх дуже не любить і ганяє їх трохи.
Препарат, яким вакцинують домашніх тварин, зберігають в термовалізах. За декілька годин вакцину отримали 200 собак та котів.
Ми проводимо вакцинацію переважно котиків і собачок, можна їжачків, білочок, крис, в кого є, приносити від сказу. Прививаємо від сказу, так як ця хвороба спільна для людини і тварини. Очікувана кількість, бо вже пішли по другому кругу, що вже мають знов прививати тварин.
Безкоштовну вакцинацію розпочали з Вороновиці. В селищі декілька тижнів тому сказ виявили у двох домашніх тварин. Дар'я привезла на вакцинацію свою кішку Асю. Хоча її улюблениця живе постійно в будинку, дівчина боїться, аби Ася не підхопила небезпечну інфекцію.
Ми її ніде не возимо, вона в нас вдома, може гуляти на дворі, але так, щоб десь в центр виїжджати, то вона ніде не виїжджає. Дуже опасно, що сказ, і вирішили зробити.
Заражена тварина, яка не вакцинована, є дуже небезпечною для людей. Покусавши або обслинивши господаря, вона може занести сказ. У людини інкубаційний період цієї інфекції триває від тижня до року, тому важливо одразу вакцинуватися.
Це захворювання, воно вражає центральну нервову систему, тобто це головний мозок і спинний мозок. Тобто це ті органи, які дають нам можливість відчувати смак їжі, Бігати, пригати, радіти життю, та навіть просто дихати чи відчувати, що в тебе б'ється серце.
За 2024 рік на Вінниччині зареєстрували майже 100 випадків захворювання на сказ серед тварин. Від початку 2025 року майже півсотні котів та собак захворіли на сказ.
На середину березня цього року вже на території Вінницької області 46 тварин захворіли і загинуло від сказу. Половина з них це є лиси, 19 собак і 6 котів. І от одна собака і один кіт якраз на території в цій місцині.
Якщо нових випадків сказу серед тварин не виявлятимуть, карантинні обмеження Вороновиці діятимуть до кінця квітня. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Офіс «Зроблено в Україні» відкрився у Гайсині, Жмеринці та Тульчині. Це державна програма спільно з центрами зайнятості для підтримки малого та середнього бізнесу. Фахівці центрів допомагають з оформленням документів для грантів і пошуком працівників, а також консультують щодо державних програм, які саме направлені на фінансування українського бізнесу.
Грантова підтримка та державні програми. Про усі ці бізнес-проєкти відтепер потенційним підприємцям, а також діючим роботодавцям розповідають працівники центру зайнятості. Офіс «Зроблено в Україні» розпочав роботу в невеликих містах Вінниччини. Один із перших відкрився у Гайсині.
Співпрацюємо з роботодавцями, тому постійно приходять безробітні і в них є запит на відкриття свого бізнесу. Останнім часом виявилося, що є ветерани війни або члени їх сім'ї. Це люди, які певним часом, навіть якщо члени сім'ї чи ветерани війни, які мають свої кошти, заощадили ще до війни або навіть заробили під час проходження служби і бажають відкрити бізнес. Тому на сьогоднішній день від цієї категорії осіб є певний запит.
У Вінницькій громаді офіс «Зроблено в Україні» відкрили минулого року. За цей час консультації отримали понад 2000 вінничан. Загалом в Україні діє 80 таких центрів.
Найбільша кількість консультацій в наших офісах – це саме по державній програмі Міністерства економіки «Власна справа», яку ми реалізуємо. Також люди звертаються за консультацією по грантах на переробну промисловість, на кредити ЄОселя, кредити 5, 7, 9, ну і інші загальнодержавні програми.
Тут надаються консультації не тільки послуг служби зайнятості, а по всім державних програмах людина може отримати ці консультації. Хто хоче започаткувати власну справу, хтось хоче її розширити. На ці всі питання можна отримати відповіді саме в цьому офісі.
Підприємниця Людмила Менюк – ветеранка російсько-української війни. Після поранення завершила військову службу та відкрила у рідному місті психологічний і масажний кабінети за грантові кошти. Зараз планує розширити бізнес, тому Людмила знову подала заявку.
Зараз багато хто задумується відкривати Якісь бізнеси, це невеликі бізнеси, але для того, щоб і продвигати свою ідею, і розширятися, і мати можливості. А от саме в цьому кабінеті фахівець надасть собі інформацію про можливості, які ти можеш використати в своєму направленні.
Окрім Гайсина, офіс «Зроблено в Україні» відкрився також у Жмеринці та Тульчині. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Одразу два проєкти Крижопільської громади «Чанган Хантер» та «Незламні дрони» перемогли в обласному конкурсі «Безпечні стійкі громади 2025». Це програма Вінницької обласної ради для підтримки проєктів територіальних громад у трьох напрямках: безпека і оборона, стійкість та турбота. Детальніше про проєкти Крижопільської громади розповість Ігор Василишин, секретар Крижопільської селищної ради. Вітаємо вас.
Доброго дня, я вас вітаю. Значить, <clears throat> ну, ви знаєте, що наша громада активно включилася в проекти «Безпечні та стійкі громади», які проводить Вінницька обласна рада. Ми в минулому році також в даних проєктах брали участь, і два проєкти в нас пройшло, і в цьому році вже два проєкти також ми виграли, і ще третій також подаємо для участі. Там <clears throat> ще є можливість спробувати щастя ще. Станом на сьогоднішній день дуже багато потреб від військових, зокрема до нашої громади вже надійшло за 2 місяці потреб більше, ніж на 30 мільйонів гривень. Зрозуміло, що для нашої маленької громади це, ну, такий, знаєте, трошки немає змоги всі потреби ці позакривати, але найбільші потреби і на найбільші суми ми якраз відібрали для того, щоб прийняти участь у співфінансуванні, і в цьому нам обласна рада допоможе, тому що якщо йде участь у проєкті, то там йде співфінансування 50 на 50%. Відповідно, ті, хто найперші надійшли до нас потреби, ми з них дві таких відібрали. Це закупівля для військових автомобіля, якраз таки нового автомобіля, не беушного, а іменно і вони зараз активно ці автомобілі починають завозити. І у військових є потреба, і ми зайшли з цим одним із проєктів, <clears throat> називається Чанган Хантер. Другий проєкт – це у нас була потреба від прикордонного загону, який безпосередньо в Харківській, ну, під Харковом тримають вони ту всю територію. Там 20 дронів їм потрібно, це одразу, ну, тобто теж велика дуже сума. Ну, І ми ці два проекти підготували, подали, і буквально ось на днях засідала, ну, на початку тижня засідала комісія, нас визнали переможцем, голова наш був в Вінниці, йому вже вручили дипломи переможців. І зараз на цій сесії будемо виділяти гроші і проводити, здійснювати закупівлю даних і дронів, і транспорту для потреб військових, для закриття потреб військових.
Яку ж підтримку отримує громада від обласної ради та в межах цієї програми і яке саме фінансування отримують ці проєкти?
Ну, дивіться, наприклад, до прикладу, там дрони, там 20 FPV-дронів, ну, приблизно їх там вартість, по-моєму, там в районі 80 тисяч, там 76 чи 78 у минулому році закупляли їх. От, тобто 20 – це зразу 1,5 мільйона гривень. 1,5 мільйона гривень, ну це я так, там є точні цифри, я не стану вам їх прям <clears throat> конкретизувати, але, ну, орієнтир десь такий. І співфінансування йде 50 на 50, тобто 750 тисяч дає наша громада і 750 тисяч дає Вінницька обласна рада. Так, по аналогічному <clears throat> і інший проєкт, це джип, там теж, по-моєму, мільйон там 300 з чимось, він там з копійками. Получається 650 тисяч ми, чи 670 ми, а 650 тисяч обласна рада. От, тобто десь приблизно такі цифри, це, ну, доволі таки буде вже суттєво, як то кажуть, допомога. Це знаєте, це не якийсь там маленький дрончик, це вже щось таке суттєве. В минулому році, до речі, ми закупили також по співфінансуванню причіп багатоколісний, ми його назвали трал, для перевезення важкогабаритної техніки. І ця техніка, уже цей трал ми передали, він успішно дуже використовується. За цю допомогу нам військові пообіцяли привезуть якогось трофейного, трофей якийсь русський, щось, ну, вони є, <clears throat> щоб ми могли десь поставити в себе в громаді і показувати, як знаєте, як той, щоб всі пам'ятали і знали, які у нас сусіди, будемо говорити так.
Знаємо, що і минулого року ваша громада саме брала участь в конкурсі. Розкажіть, які були тоді результати та які проекти реалізували загалом?
Там у нас також було два проєкти, я ж кажу, це був закупівля цього трала для перевезення важкогабаритних грузів. Його вартість там склала тоді 920, по-моєму, 8 тисяч, якщо бути точним. З них селищна рада Крижопільська ми дали півмільйона гривень, а 430 тисяч нам додала обласна рада. Коли ми зайшли на другий проєкт, теж «Незламні дрони» він називався у нас. Ну, ми закупляли там два дрони, отаких, навіть 3 Pro вони там ідуть. Ну, я ж кажу, вони там десь в районі 80 тисяч, то це ми купили два їх. Також ми співфінансування було 50 на 50, 50% з нашої громади і 50% з обласної ради, ну, з області.
Дякуємо вам, що вийшли з нами на зв'язок. І дякуємо за вашу допомогу військовим, за допомогу вашої громади.
І вам дякую, на все добре, гарного дня вам.
Нашим глядачам нагадую, Ігор Василишин, секретар Крижопільської селищної ради, був з нами на зв'язку. Ну а на цьому, друзі, завершуємо сьогоднішній випуск новин. Дякуємо, що постійно залишаєтесь з нами і підтримуєте нас. Не забувайте підписуватись на нас в соціальних мережах і спостерігати за нами. Гарних вам вихідних і до зустрічі!